Оце кінжальне протистояння. Наші звітують, збили 6 кінжалів, ті кажуть, що збили Patriot. І знищили.
Знищили Patriot, вони кажуть, так. Мені сподобалося порівняння, сказали, що не треба Росії воювати, треба випустити Конашенка в ефір, і він оголосить, що Росія перемогла весь світ. Ну, дивіться, знищити Patriot неможливо. Чому? Тому що це комплекс. Єдине, коли його можна знищити, якщо от, як на параді, там на виставковий майданчик поставити машину колеса до колеса і туди бахнути.
А що це таке комплекс, пане Олеже, я вибачаюсь, чому неможливо?
Давайте, я зараз розкажу. Так от, якщо поставити машину колеса до колеса на одному майданчику, тоді так, однією ракетою можна все знищити. Комплекс включає в себе, ну, як мінімум, там іде 6-9 пускових установок. У нас, наскільки я почув від пана Ігната, у нас 8 пускових установок в комплексі. Включає машини зв'язку, машину командного пункту, машину радіолокаційної станції, машину з генератором живлення і цілу низку транспортно-заряджаючих машин. Отакий от комплекс, десь близько 20 машин. Розташування комплексу сягає до 1 квадратного кілометру. 1 квадратного кілометру. Щоб знищити комплекс, треба випустити майже таку ж саму кількість ракет, як і кількість машин в самому комплексі. Тому що відстань навіть між пусковими установками, вона дуже велика. І судячи з того відео, яке показали, я би сказав, що ну, якщо один елемент цього комплексу пошкодили, от, а як з'ясовується, то, скоріш за все, це пускова установка, то решта комплексу залишається в боєздатному вигляді і може продовжувати ведення бойових дій. Ну, зменшиться на період ремонту, зменшиться там на 4 ракети вогневі можливості. Але комплекс працює.
Тобто це не так, як ми уявляємо.
І тим
Угу. Прошу.
більше, вибачте, я закінчу, я зауважу, що, на мій погляд, ця ракета, це було, скоріш за все, з числа збитих ракет, вона просто здетонувала під час падіння. Тому що, ну, навряд чи, ну, якщо вони цілили по вогневих позиціях, то стартових позиціях комплексу, то, скоріш за все, ракета була би збита ще на підступах. Скоріш за все, вона просто пролітала повз і була збита і здетонувала під час падіння.
Тобто це не так, як ми уявляємо, там цей Patriot, це така коробочка, вона стоїть одненька в одному місці, так дуже зручно, компактно. От вона являє собою дуже багато ну, таких основних складів, ви сказали.
Дуже багато елементів, які розташовані, ще раз кажу, квадратний кілометр, це як мінімум позиція одного комплексу, це квадратний кілометр.